Чому псуються стосунки в парі, як налагодити стосунки в парі та що взагалі таке стосунки, розповім сьогодні у нашому відео. Мене звати Юлія Авдєєва, я психолог, працюю з підлітками, дорослими та парами. Отже, що таке стосунки між партнерами? Стосунки – це співпраця двох людей заради досягнення спільної мети, щасливих відносин. Тобто є двоє людей, двоє партнерів, які між собою співпрацюють і отримують відносини, які успішно розвиваються. Якщо ж один із партнерів працює в стосунках, тобто вкладається в ці стосунки, старається, а інший партнер просто є і не вносить жодної активності у розвиток цих стосунків, то в такому випадку ці стосунки починають трішечки псуватися. Чому так відбувається? Взагалі, приклад стосунків, приклад моделі поведінки між партнерами ми зазвичай беремо із тих сімей, в яких ми виросли, з наших дитячих сімей, тобто батьківських сімей. І ми формуємо на основі цієї моделі поведінки певну думку, що отак, як я бачу, так, як я спостерігаю, отак має бути і в мене. І це є нормально. Ваш партнер так само зростав у батьківській сім'ї. І в нього так само були певні моменти між батьками, і він їх так само взяв собі за основу. І от ви двоє різних партнерів, маєте різні цінності, маєте різне ставлення до певних ситуацій, і на основі цього у вас уже можуть виникати дискусії. Дискусії зазвичай переходять у сварки, у конфлікти, а якщо конфлікти не вирішувати, то це все переходить у скандали. А скандал вирішити значно важче, ніж попередити. Отже, основою того, що стосунки починають руйнуватися, є неправильний підхід, а точніше невміння вирішувати конфлікти та знаходити компроміси. Адже працювати між собою, співпрацювати між собою, це означає домовлятися між собою. Що таке домовлятися між собою? Це е, слухати один одного, чути один одного, обговорювати один одному те, що тривожить, те, що не подобається. І обговорювати це не з позиції, що чуєш, мені це не подобається, чуєш, ти себе так ведеш, ну ніби хто так поводить, а обговорювати з позиції я відчуваю сум, я відчуваю злість, коли ти так робиш. Є така техніка «я повідомлення». От про неї я зараз і розповідаю. Коли ви озвучуєте не ти через тебе, у нас через те, що ти, а коли ви озвучуєте з позиції я, я злюсь на тебе, коли ти так себе поводиш.
І ви озвучуєте свої відчуття, свої емоції щодо поведінки партнера, не звинувачуючи його у тому, що ви себе так почуваєте. І от коли ви е, говорите між собою, обговорюєте все, що між вами відбувається, вчитеся домовлятися між собою, вчитеся слухати один одного, чути один одного, тому що говорити між собою цього зовсім недостатньо. Партнери можуть між собою говорити, вони можуть обговорювати багато що, але так і не почути один одного. Тобто вони говорять, але вони не слухають, вони обговорюють, але вони не дотримуються того, про що вони там поговорили. То це не є співпраця, це є просто обговорення без подальшої взаємодії. А що означає шукати компроміси? Шукати компроміси – це дуже важлива звичка, яку мають напрацювати всі пари для того, щоб відносини були стабільні, міцні та здорові, щоб вони розвивалися. Шукати компроміс – це домовлятися між собою, враховуючи і поважаючи думку іншого партнера, але не забуваючи про свою думку. Ну, наприклад, дуже простий приклад. Дружина і чоловік вирішили зробити ремонт у кімнаті. І от чоловік каже, я хочу, щоб там були стіни синього кольору. А дружина каже, ну який синій колір, давай зробимо зелені стіни. І от вони, чоловік каже, ні, буде синє, дружина каже, ні, буде зелене. І от вони на цьому ніби виникає в них дискусія, вони не знаходять спільної мови. Вони говорять про це, що я хочу так, я хочу так, але вони не йдуть далі на компроміс. І на цьому місці у них виникає непорозуміння, дискусія, потім це все переходить у сварку і потім це все переходить у конфлікт. Але чи змінить це ситуацію? Чи вирішить це ситуацію? Це означає невирішений конфлікт. Для того, щоб конфлікти навчитися вирішувати, знову ж таки, їх потрібно вирішувати, шукати компроміс. Так? Чоловік каже, я хочу синій колір, дружина каже, я хочу зелений. І тут мають партнери між собою домовлятися, має звучати приблизно так. Слухай, давай з тобою домовимося якось, давай будемо вирішувати ситуацію. От дивись, ти хочеш синій колір, а я хочу зелений. Мені важлива твоя думка, але ж я хочу теж зелений. Давай домовимося, можливо, ми зробимо одну стіну зелену, іншу синю. А можливо, ми купимо шпалери, щоб там було і синє, і зелене. Як тобі така думка? І чоловік, враховуючи те, що дружина поважає його думку, вона поважає його вибір, він говорить, слухай, ну так, слушна думка, я з нею погоджуюся. Ну, звісно, хотілося б синій колір, але я враховую твою думку, ти ж хочеш зелений, ну давай будемо домовлятися, давай так, давай ти, ти діло кажеш, давай так і зробимо. Це називається компроміс.
І як тільки ви навчитеся досягати згоди, вирішувати компроміси, стосунки ваші покращуються. Чому взагалі стосунки псуються? Вони псуються не через те, що партнер, можливо, не хоче або не бажає працювати. Дуже часто стосунки псуються через те, що ми не враховуємо поведінку і бажання партнера, і думку партнера щодо нас. А коли в парі є хтось один правий, значить є хтось, хто в парі винний. А відносини між винним і правим, вони не можуть бути стабільними. Тобто буде все одно хтось, кому щось не подобається. А буде той, хто з усім погоджується. А буде той, хто постійно знає, як краще зробити. І той, хто або погоджується, або не погоджується. І от на основі цього виникають такі непорозуміння. Але важливо бути в парі не правим і винним, важливо бути щасливим. Щасливою людиною може стати та людина, яка вміє приймати партнера таким, яким він є, і вміє працювати над собою. Тому що, коли нам не подобається поведінка партнера, насправді дуже часто ми хочемо міняти щось в партнері. Ми озвучуємо, що от а, партнер там такий непунктуальний, я хочу, щоб він став пунктуальний, він такий от неакуратний, я хочу, щоб він став акуратний. Але насправді ми не можемо змінити іншу людину. Це не в межах нашої відповідальності. Але ми можемо змінити щось в собі, щоб поведінка іншої людини перестала нас вмикати. І коли ми змінимо в собі, тобто власне відношення до тих ситуацій, до яких ми раніше відносилися трішечки не так. Коли ми змінимо це в собі, то ми можемо помітити, як і партнер поряд з нами також міняється, його поведінка також змінюється. Тому що якщо ми щось в собі покращуємо, то ми стаємо спокійніші, врівноваженіші, ввічливіші, виваженіші. Тобто ми покращуємо себе. І відповідно з цієї нової позиції ми починаємо інакше і реагувати. Партнер це помічає. І от йому вже незвично, коли, наприклад, дружина завжди реагувала критикою в його адресу, а тут дружина зреагувала просто або підтримкою, або прийняттям того, що є, і не розкритикувала. І чоловік такий думає, а що сталося взагалі? А що відбувається? Така спокійна реакція. А я буду старатися, щоб от в мене наступного разу також якось вийшло краще, і щоб отримати від дружини таку реакцію. І зазвичай так і відбувається, коли в парі працює хтось один над собою, то інший партнер це дуже відчуває. І також намагається відповідати поведінці своєї партнерки або партнера в парі. Тому Дуже важливо в стосунках навчитися працювати між собою, взаємодіяти, домовлятися, шукати компроміси і вирішувати конфлікти. Що таке невирішений конфлікт? Невирішений конфлікт – це сварка, яка не закінчена, тобто є а, дві різні версії партнера одна, партнерки інша. І ці версії, вони не були узгоджені, вони не були закінчені, вони не були доведені. От там пара свариться між собою, свариться, потім розходиться по інших кімнатах і все. І вони не розмовляють один з одним два дні. Вони не домовилися, вони не договорили, конфлікт не вирішено, але відчуття образи, відчуття негативних емоцій, воно залишилося. Конфлікт не вирішений, негативні емоції залишилися. Ну, звісно ж, коли пара живе на спільній території, вона починає говорити між собою, починає якось там спілкуватися, але оте, що тривожить, оте, що не вирішене, не завершене, воно ніде не дівається. Воно відкладається на рівні підсвідомості. Образа, невдоволення також залишаються. І от проходить певний період часу, наступна сварка. І в цій наступній сварці обов'язково згадається отой невирішений конфлікт або отой десяток невирішених конфліктів, які були перед цим. Тому дуже важливо після кожного конфлікту, коли є конфліктна ситуація, відслідкувати свій стан, щоб на емоціях не наговорити лишнього. Потім поговорити, коли вже емоції стихнуть, поговорити між собою. Говорити приблизно так: слухай, у нас із тобою от виник конфлікт на цьому фоні. Давай з тобою домовимося, щоб у нас наступного разу більше так не повторялося, давай зробимо інакше. Давай будемо робити так. От якщо ти будеш помічати, що там я е, іду в емоції або я там злюся, не провокуй мене. Дай мені час заспокоїтися, і ми спокійно про все поговоримо. І от ви домовляєтесь між собою, як ви будете далі взаємодіяти, коли у вас буде схожа ситуація. Але домовитися мало, пам'ятайте, я про це вже говорила, важливо дотримуватися своїх домовленостей, тому що коли ви домовитеся, поговорите все, обговорите, але робити нічого не будете, то і результату не буде. Важливо домовлятися, але і діяти згідно домовленостей. І тоді у вас обов'язково буде інший результат. Хочете отримати інший результат, почніть робити інші дії. Ну і на кінець я дам вам невеличку вправу. Це вправа, як ви можете проаналізувати ваші відносини з партнером. Візьміть аркуш паперу, ручку і розділіть цей аркуш паперу на дві колоночки. Одна колоночка зліва – це буде називатися «Що я вкладаю в ці відносини».
А інша колоночка, що я отримую від цих відносин. Те, що ви вкладаєте в ці відносини, це ваш вклад, це ваша турбота, це те, що робите ви для відносин, а те, що ви отримуєте з відносин, це те, що робить партнер для вас. І ви аналізуєте, ви вкладаєте більше, ніж отримуєте, чи вкладаєте менше, ніж отримуєте. І тут важливо зрозуміти, щоб був баланс, тому що має бути витриманий баланс. Брати, давати. Якщо ви щось віддаєте, то ви маєте це і поповнити в собі. Тому що якщо ви будете постійно віддавати, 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 але не наповнюватися, ви дуже швидко виснажитесь, будете відчувати себе виснаженою, а в позиції виснаження немає енергії, немає ресурсу, працювати не хочеться. Ви будете відчувати лінь, апатію, негативні емоції, і, відповідно, це буде негативно впливати на ваш психологічний стан. Тому аналізуйте свої відносини, дивіться, що у них відбувається, вчіться вирішувати конфлікти та обговорювати ситуації, а також знаходити компроміси. І хай у вас із вашим партнером все складається якнайкраще.